Накипіло з Кирилом Лукашем.
двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. В календарі правильних дат я вже сказав, що цей день, окрім того, що є днем пам'яті героїв Крут, є ще й днем заснування Харків, відкриття Харківського університету, який на момент його відкриття називався Імператорським університетом, ну а сьогодні називається Національний університет імені Каразіна. Звичайно, надважлива дата. Звичайно, університет – це дуже серйозна інституція, яка місто одразу переводить якби в вищу лігу. Ось мені подобається такий образ. Ну і ми не могли пропустити цю дату і е, запросили до нас викладачку цього університету. Ви можете це бачити, <laughs> тому що е, пані Галина сьогодні прийшла в е, фірмовому мерчі Харківського університету, в футболці. Е, і я цим е, тим весь час закликаю вас підписуватися на наш канал в Ютубі, тому що ви тоді радіо можете ще і не тільки почути, але й побачити. Пані Галина Губарєва є викладачкою Харківського університету Каразіна, доценткою, багато насправді є ще титулів і регалій, але для мене важливо, що викладає вона на катедрі української мови. І я, знаєте, мою любов до мови, до слова, тому дуже радий її бачити в нашій студії. Вітаю.
Добрий день. І я теж рада тут бути. Сьогодні, в день заснування університету, мені було би важливо саме в цей день проговорити і висловити свою любов до університету.
Ну от, воно ж і все так і складається. Ми намагаємося, знаєте, як наші редактори кажуть, треба актуальність, актуальність. А у нас тут і історична, і актуальність в одному флаконі. А давайте почнемо ось з того, з мерчу.
З мерчу?
Давайте з мерчу почнемо. А, а, насправді, ну, це жартома, але насправді мерч – це важлива історія, яка мені, наприклад, завжди підсвічує той факт, наскільки той чи інший виш є сучасним. Тому що це насправді, коли ви маєте справу з молодими людьми, це дуже важливо. І при всіх рівних інших він дивиться, у кого красиво, у кого цікаво, так чи інакше. Ну, але насправді, ось університет. Що це для вас особисто передусім?
Е, ну,
Таке е, питання години на дві.
<laughs> так. <laughs> Насправді, якщо та, почати з історії, то я в університеті від вступу, навчання, ні, раніше, ніж вступ. Я ще навчаючись в школі, ходила до університету, я зрозуміла, що це буде мій навчальний заклад, тільки, тільки Каразін, тоді ще не Каразін. Але це мусить бути тут, ці великі аудиторії, лекційні аудиторії, які не могли не захоплювати. Навчання на філологічному, аспірантура, і відразу я почала викладати. І, ну, це, ця любов триває і моє життя в університеті. Власне, от слово життя. Там університет – це частина мого життя.
Угу.
Так, це не, ми ходимо туди не тільки на роботу, а ходили. І будемо ходити, я впевнена в цьому. А це справді, от, ти приходиш там, де ти почуваєшся сам собою, та, де ти себе реалізуєш, де м, реалізуєш принципи університету. До речі, тут один із них вказаний <laughs> на гербі нашого університету.
Це давайте назвемо його.
Місія навчати і просвіщати саме це те, про що університет. І якщо вже говорити про так, всі слогани, так, то ви, напевно, всі бачили великий банер, так, університет класика, що випереджає час. Але ще мене от вчора дуже порадували банери Каразінського ювілейні. Це університет, що змінює світ. І це теж такий дуже важливий меседж.
Угу.
Він змінює світ, тому що люди, котрі, так, студенти Каразінського, вони якраз змінотворці.
Я взагалі скажу, і ось так, можливо, трошки провокативно до інших вишів, тим паче я також викладаю в іншому університеті, можливо, потім мені щось прилетить, але е, мої батьки, і навіть я вам скажу, у нас тут в редакції є такі люди, які вважають, що університет в Харкові один, все інше то не університети. От скажіть, цей взагалі контекст, він досі існує? Є у вас такий трошечки, ну, таке ставлення, ну, то інститути, то, ну, ладно, академія, але от університет, справжній університет в Харкові – це тільки ваш Каразінський.
Напевно, це зумовлено тим, що він класичний університет від початку, від його заснування і від, справді мав цю класичну структуру, так, перші відома, та історія, історико-філологічний, юридичний, математичний, медичний факультети, так, те, що списується в класику європейських університетів, контекст, так, і далі розросталось, розросталось. От нині вже двадцять шість у нас факультетів і науково-навчальних інститутів. От і, напевно, що частина університетів, котрі зараз в Харкові, вони були
Беруть початок, да, да.
беруть, бо та, вони брали свій початок від нашого університету. Але я думаю, що будь-який університет харківський, який має цю місію навчати, просвіщати, так, і досліджувати, то він теж виконує цю свою та місію, без сумніву.
Ну, без сумніву, просто це є якийсь такий, все ж таки, знаєте, я не знаю, чи колись Харків знову стане таким студентським містом, як він був, а, дуже на це сподіваюся, а, але буде він іншим все одно.
Стане, стане.
Наприклад, мені здається, буде менше іноземних студентів, як факт, і так мені здається. Ну, бо наш ворог нікуди не дінеться, на жаль, він просто затаїться. От. Але, але мені здається, що оцей студентський задор, який існує, і оця от історія, тому що я дуже чітко пам'ятаю, коли я вчився і навчався, я якраз поступав і закінчив ще інститут, ще таке були інститути у нас в Харкові, інститут мистецтва. Тоді якраз, я ж кажу, мої батьки, які закінчили біофак університет, сказали, от, хоч ти йдеш в нормальну назву, <laughs> яка називається інститут, ну, а зараз це вже державний університет, теж національний, і е, насправді все розвивається так чи інакше. Давайте про вашу кафедру поговоримо, бо це, бо це е, дійсно дуже цікава історія е, в розвитку і в певній такій штуці, яка для мене є, ну окей, певним чином парадоксальна.
З радістю.
От ми тільки що в музичній паузі, слухаючи Квітку Цісик, я про це говорив, що Російська імперія, людина з певним характером, певним таким, ну давайте вже теж це такий штампік вже, але авантюрист Василь Назарович Каразін.
Без сумніву. Такий стартап у нього був, та?
Да, <laughs> ну, всіх гроші, да.
Вмовити тут усіх, зібрати гроші, поїхати, там так.
Створює ось таку от історію. Я думаю, що до кінця його мотивацію навіть до кінця зрозуміти її дуже важко, бо нащо стільки проблем людини було мати <laughs> з тим створенням. Менше з тим, створюється імператорський університет. І вже в дев'ятнадцятому сторіччі при всіх ми знаємо, скільки заборон, скільки указів, скільки історій пов'язаних з українською мовою, про її обмеження. Він так чи інакше стає осередком саме української мови, української культури. Як так взагалі ви пояснюєте це і ставитесь? Бо я розумію, що катедра, очевидно, була створена в двадцятому сторіччі вже.
Так, двадцять перший рік, та, там початки.
Да. От, але е, все ж таки от цікаво, як ви собі це пояснюєте, що е, в цих мітах, які існували, що це русскоговорящий город. Більше того, я знаю ніби історії певного протистояння внутрі університету з російською філологією там, і так далі.
яка була в двадцятому сторіччі, в совєтські часи. От. Але все ж таки осередком завжди був, є, і очевидно, що і українська мова тут до всього, як вона завжди до всього, коли ми говоримо про Україну.
Так, університетський, о господи, перепрошую, імператорський то зник, так? А ось цей університетський осередок студіювання мов, та, і тим паче української мови, він був. Ну, можемо згадати, якщо це наукові праці, то Олександр Потебня, думаю, це ім'я відоме, та, багатьом.
Да.
Так, славіст, який, крім того, що має світове ім'я і досліджував взаємозв'язки мови і культури, він досліджував тексти народні, так, народні пісні тощо. Ось це. І, до речі, ми згадували заснування кафедри, яка була частиною мовозн... сектору мовознавства, здається, так називалося, це вже потім, так? В, на початку ХХ століття і імені Олександра Потебні, тому що він основоположник Харківської філологічної школи.
Угу.
Так. Можна згадати Сумцова, так?
Ну, звичайно.
Та, думаю, це теж ім'я відоме харків'янам, слобожани, дослідження Слобожанщини, культури, історії, традицій і теж той факт, що та, попри заборони в Каразінському університеті, ще тоді імператорському, почали читати лекції українською, та, які стосувалися безпосередньо історії, культури України, славістики та славістичні студії тощо. І, ну, і, звісно, якщо ми візьмемо це десяті роки, та, коли Сумцов і ще достойні, та, інші достойні викладачі почали читати українською. Пізніше, двадцяті-тридцяті, без сумніву, це та, розквіт українознавчих студій, і кафедру очолював професор Синявський, який дуже багато зробив для внормування та, української мови на, на, на ті часи. Якраз це була один із трендів.
Ну, це був тренд, двадцять восьмий рік, Скрипниківка і всі ці історії, да, да.
Та, тренд, та, та, прав, так, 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 вся ця історія та, пов'язана. От якраз він очолював на той, на той час кафедру. То певно, що на Слобожанщині, так, в Україні не могло не бути студій, пов'язаних з мовою, культурою, із фольклором, та, і ширше, та, те, що вже в двадцятих-тридцятих роках вилилося в дослідження усіх сфер функціонування мови.
Угу. Ну, це, я ж кажу, це така парадоксальна штука, яку я собі описую, ну, якби пояснюю двома такими історичним контекстом, з одного боку, навіть не історичним, історично-географічним контекстом, і самим духом студентства, духом університетів, які так чи інакше прагнули завжди до якоїсь демократизації, до якоїсь такої вільної
Академічної свободи.
академічної свободи. Ось. Бо наш університет, треба розуміти цей контекст, особливо початку дев'ятнадцятого сторіччя, Харків, ну, за професором Шевельовим, це який у нас Харків? Це у нас ще Харків, отой, Харків перший, ще Харків Слобідський.
Угу. Перший Харків, так? Угу.
От, і в цьому місці створити таку, на, вибачте, я нічого не хочу сказати, але так сприймалося, напевно, в столиці тодішньої імперії в Петербургу, где-то там на окраїні організовується окей університет, хай буде.
Угу. Ну, хай буде. На буде. Так.
І ця географія дозволила бути тут дійсно більш вільними, більш розкутими, а вже далі земля плодюча народжує не тільки хорошу їжу, яку ми їмо, а й дуже талановитих людей, які це все робили. І тому і журнали видавалися, і...
Так, до речі. І добре, що ви згадали Юрія Шевельова, та, це, без сумніву, теж ім'я, світове ім'я, так, і Юрій Шевельов, та, викладав. Ну, сподіваюсь, теж знають наші слухачі цю історію.
Я думаю, що наша аудиторія знає, да.
Звісно, та, без сумніву. Так, і його ось ця періодизація, так, який то про Харків, та, якраз лягає на нашу розмову.
Про Харків. Він був, бо він був вже талановитим, дуже, дуже, дуже талановитим есеїстом. Знову ж таки, рекомендую всім, купуйте книжки Шевельова, всі, які є. Купуйте, а із останніх обов'язково нашого друга Олександра Савчука «Твердий ґрунт».
Твердий ґрунт.
Прекрасна історія, я от якраз дочитав її, ну це прям прекрасно. Але що, що делать, я одразу почав нову читати, вже Віхола і Стасіневича <laughs> добірку есей з іншого боку, тому всім раджу, це есеїстика, і хоча, звичайно, професор був такою людиною, що казав, що типу, я не пам'ятаю дослівно, але хлопчисько – це от літературний критик, літературознавець, а справжній муж має займатися мовознавством.
Ага. Так.
<laughs> Якраз це ваш город <laughs> історія.
Ну, а щодо мовознавства, так, справді, от якраз в його, як він говорив, та, от продовження Москва-Маросейка, так, здається, в цьому есе він говорив про те, що не, не закінчена ще та війна, та оця взаємини українсько, не хочеться називати так країну, але українсько-російське, що вона триває.
Угу.
От, а його українська фонологія та, якраз задала оцей тренд такого безповоротного відмежування від тих псевдотеорій, котрі, котрі нав'язувалися.
А як би ви сьогодні сказали би про свою катедру? От знову ж таки, вона, я для себе теж, хай ніхто з вишів в Україні на мене не ображається, але, по-перше, я в Харкові <laughs> і, напевно, маю право так говорити. Але от у нас є університети класичні, умовно, так? Ми можемо говорити, що найстаршим університетом в Україні насправді є Львівський. Він заснований ще в вісімнадцятому сторіччі. Ми можемо говорити, що але на території, скажімо, Російської імперії, то, звичайно, або не так. Взагалі все це завжди казалось так. Наш університет старший за київський. Ось так завжди казалося також. <laughs> І питання в чому моє? От є ці кафедри, вони є достатньо потужні.
Угу.
У нас є потужна кафедра Львівській політехніці, наприклад, української мови.
Без сумніву.
Є кафедри в Тараса Шевченка в Києві, є, ну і ще не буду перераховувати.
В будь-якому місті в класичному університеті є кафедра української мови.
Да, але я хотів би, от як би, чим би ви охарактеризували нашу кафедру, нашого університету? Умовно кажучи, я не, не намагаюся спустити вас до рівня реклами, але хотів би ось ці ознаки, ось ці, ось ці цікавинки, які можуть зацікавити е, саме наша кафедра.
Кафедра завжди продовжує традиції. Так? Оця е, така поколіннєва традиція. Ну, по-перше, це високий рівень в дослідженнях, так? Тобто викладачі – це не тільки, власне, викладачі, так? Вони ще й дослідники, так? Вони ще й науковці. То ми намагаємося бути в тренді сучасних от, тенденцій в науці, так? Те, що на часі перебуває, та, відстежувати ці тенденції. І от вміння їх вловлювати, відповідати запитам науковим. Ну, якщо йдеться про опис якихось процесів, не хочеться термінологізувати, те, що ми відчуваємо в мові, які зміни відбуваються, від рівня фіксування до якихось рефлексій, та, то, то наші науковці, без сумніву, це роблять.
Угу.
А якщо говорити про освітні тренди, так, то ну, от ми намагаємося теж реагувати на те, що відбувається Зовні, та? Ну, наприклад, бум українського книговидавництва. Та? Для того, щоб він і був на вістрі, і тривав, має бути, мають бути суперкласні фахівці, редактори. У нас є така спеціальність, та? Уже кілька років.
Мені здається, що це скоро стане модним навіть бути редактором в книговидавництві. Ну, Олену Рибку бачиш, це вже вау!
На це є за.
<laughs> І звівати, наприклад.
Без сумніву, та. Ну, от, до речі, та, у нас є спеціальність, у нас наші освітні програми, вони не лише є і класична українська мова література, яка теж затребувана, а ось є українська мова література і літературне редагування. До речі, наші викладачі і самі є успішними редакторами, наприклад, Роман Трифонов працює так, в цій галузі доволі успішно і викладає, і суміщає цю діяльність. Потім у нас є українська і польська мови. Та, це так, і доволі потужні зв'язки з польськими університетами. Наші студенти мають цю академічну мобільність, що теж зараз так, і затребувано.
І сучасно дуже. І необхідно, тому що...
І це те, що відзначають студенти, та, що вони мають ось таку можливість здобувати досвід.
Да. З поляками взагалі, знову ж таки, у Харківського університету завжди були такі е, історії хороші, тому що е, і викладачі були з Польщі, і взагалі е, я як людина, яка має польську крев, <laughs> то я знаю, що е, ніби, можливо, мої родичі там, е, які приїжджали, великою частиною були, е, мої пращури, було пов'язано це з університетом сюди.
Так, так. М.
А взагалі це цікаво дуже з точки зору літератури і мови, оці польські зв'язки, тому що, мені здається, воно не є панацеєю, але оцей книжковий взагалі модель, яка існує в Польщі, вона для нас є, ну, певним орієнтиром, як на мене. Не є зразком, але орієнтиром, тому що як працює книжковий ринок в Польщі, кількість нобелівських лауреатів, пардон, <laughs> і так далі. Польща все ж таки це для нас такий, мені здається, орієнтир. Це дуже круто, що у нас є з ними зв'язки. А ще дуже хочу підсвітити те, що ви сказали от про редакторів, це те, що е, якщо от буде ця тенденція далі, тренд, то він в нас нарешті буде формуватися, мені здається, цей ринок.
Так, прошу.
І мені здається, що е, в нас дуже багато всього незакритого питань, е, е, наприклад, перекладів.
Пере-, от, до речі, та, це йдеться про переклади, та, перекладна література і е, Якраз там зараз, ну, ми стежимо за новинками, та вони виходять в різних видавництвах, і справді наші студенти от мають змогу і, і практику проходити, вже здобувати досвід.
Да, прошу.
І я сподіваюся, що вони будуть якраз підтримувати ось цей, так, книги, книговидавництво, власне, перекладне, та, українське. І ще, до речі, одна тенденція – затребуваність, цікавість до мови у всьому світі зараз. Це без сумніву. І в нас теж є освітня програма «Українська як іноземна».
Ух ти.
Так, це магістерська програма, і ось у нас вже був випуск.
А це цікаво дуже, тому що, враховуючи, що до українства дійсно є, на жаль, через війну так сталося, не через те, що ми змогли за тридцять років відновлення незалежності так підняти і просунути, але е, за рахунок війни зараз відкриваються факультети україністики, кафедри україністики в найкращих вишах світу, як в Сорбоні, от я колись мучив тут от за склом посла Франції питанням про е, тіс, тісні зв'язки російської і французької культури, він не міг сказати, ми відкриваємо кафедру, ми відкриваємо, вон в Сорбоні, подивіться. Була в мене така історія, вже можна про неї розказувати. Ну, але менше з тим. А, слухайте, я би з вами говорив ще години дві, чесно кажучи, але знаю, що мене будуть лаяти.
Але ж це то університет, про нього можна говорити.
І, е, да, і мене просто будуть лаяти наші, е, наші редактори, що я в, знову заліз в наступну годину. Е, ми будемо поступатися місцем службі новин нашій, хай новини будуть добрим. Але, по-перше, я дуже дякую, що ви завітали. Я думаю, не востаннє. У нас є багато про що я вже відчуваю, про що можна поговорити. Наприклад, про видозміни мови, про харківський правопис, про повернення, повернення норм його.
О, то так.
Бо я страшенно люблю і намагаюся. Я навіть хочу, щоб була клясика. Я от прям я взагалі хочу багато <laughs> є про що поговорити.
О, нам є про що поговорити, без сумніву, так.
Тому я дякую за, за це, за це знайомство і нагадаю, що в двісті двадцяту річницю, в ювілейний, по суті, ну, круглу, окей, дату університету ми говорили з пані Галиною Губарєвою, кандидаткою філологічних наук, доцентку, яка викладає в цьому прекрасному і дуже авторитетному закладі навчальному.
Але наступного етеру. Навзаєм.
Дякую, що були з нами.
Дякую за запрошення, за розмову.
А ми з вами вже почуємося, друзі, завтра в нашому традиційну денну годину. Ввечері до вас прийде Філіп Дикань, мій друг і колега, а в вісімнадцятій після новин. Завтра зранку Володимир Носков. Ну, ось такий план на найближчі. А взагалі слухайте нас постійно. Всім па-па. Слава Україні!